Привіт, друзі! В етері «Книжкове безсоння» читаємо новинку. І сьогодні, в День української державності, я хочу до вашої уваги запропонувати книжку Володимира В'ятровича «Нотатки з кухні переписування історії», яка є в наявності у фонді нашої бібліотеки. Володимир В'ятрович – відома особистість, зараз він є народним депутатом України. Він за освітою історик, працював деякий час на посаді директора архіву ес бе у і розсекретив величезну кількість архівів ка ге бе, так, і завжди активно працює над тим, щоб ми якомога більше знали про історію нашої країни. Особливо про двадцяте століття, тому що ця історія нашої країни є досить така засекречена і в ній багато білих плям. І вашій увазі хочу запропонувати такий невеличкий уривочок з цієї книжки. До речі, в цій книзі зібрані публікації пана Володимира за різні роки, починаючи з двохтисячних і закінчуючи, ну, сьогоденням, так, якщо можна так сказати. І ось таку одну із зі статей я хочу представити вашій увазі. Помаранчевий урок історії або чому в українському календарі стільки днів незалежності. Ця стаття була опублікована на сайті УНІАН двадцять четвертого листопада дві тисячі десятого року. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Усі ці дати – дні проголошення незалежності України. До них впевнено можемо додати двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року День Свободи. Напевно, жоден народ не має у своєму календарі стільки днів незалежності, як українці. Очевидно, це свідчить про волелюбність нашого народу, його готовність до боротьби навіть у дуже несприятливих умовах, його здатність перемагати навіть дуже сильних ворогів. Але це означає, що ми не вміли користатися своїми успіхами і постійно втрачали важко здобуту перемогу. Шість років тому, восени дві тисячі четвертого року, українці змобілізувалися у вкрай скрутній ситуації, яка загрожувала згортанням демократії чи навіть втратою державного суверенітету. Попри запевняння аналітиків та технологів про неможливість масового протесту в Україні, він відбувся і вилився у феєричне явище під назвою Помаранчева революція. Загнаний у свою маленьку нірку, переляканий чиновниками, міліцією, есбістами, податківцями, українець несподівано, може навіть для себе, Піднявся, випростав згорблену за десятки років спину, згадав про гордість. Таким новонародженим його побачив світ, тому саме він, українець, тижнями не сходив із передовиць провідних газет. З екранів головних телеканалів світу став сенсацією. Таким він перелякав владу, яка зрозуміла, що проти нього безсила будь-яка зброя. Ми перемогли тоді, в листопаді дві тисячі четвертого, бо не соромилися бути щирими, не боялися стати проти кривди, поставили наше спільне громадське понад особисте. Але ми програли згодом, тому що вирішили, що бути такими досить протягом трьох тижнів.
Оксани нема.
На жаль, загальним гаслом стало «Я своє відстояв на Майдані».
Що ви хочете? Що передати? Та нічого, бо я казала Оксані, що казала, що п'ятниця жива.
Українці здійснили революцію і надіялися, що справи й надалі підуть самі собою, що якимось містичним шляхом народ перебере все в свої руки.
Яке там?
Ситуація вимагала надзвичайних здібностей з боку керівників і надзвичайної готовності до дій з боку мас.
А, там папку мені надо дати, так. Зараз включаємося, завтра сесія. А, то я піду почекаю, бо я папку.
Але керівники виявилися дуже пасивними, а вичерпані маси не виявили великої готовності до дій. Це слова Василя Кучабського про події після першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вони надзвичайно точно окреслюють період після іншого листопада дві тисячі четвертого року. Після Майдану всі були певні того, що ми своє зробили. Далі хай роблять вони. А вони, тобто політики, виявилися нічим не кращими за звичайних громадян. І як ми з вами часто продовжували розв'язувати власні питання з житлом, навчанням, роботою через звичні механізми корупції та хабарництва, так і вони е, користали своїм новим становищем. Ми зробили собі ідолів Ющенка чи Тимошенко, яких підняли до самих небес, лиш би скинути згодом на них усю відповідальність за майбутнє країни. Співали їх, їм дружнім хором «Осанна», для того, щоб потім з повним правом кричати «Розіпни». Період дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років став часом невикористаних нами всіма владою громадянами унікальних можливостей. Ми виявилися не готовими. Схоже, як і в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, Україна знала, як вибороти державу, але не знала, як її будувати. Українці були чудовими опонентами влади, повстанцями, дисидентами, вміли боротися з нею, не вміли скористатися її здобуттям. З одного боку, не було людей, підготовлених для заняття державних посад, адже наші молодіжні організації навіть в незалежній Україні готували партизан і лісовиків, а не необхідних країні службовців. З іншого, громада категорично не сприймала своїх при владі.
Адже для українців влада була завжди чужою. Тож коли в ній з'явилися наші, ми геть не знали, як з ними поводитися. Одні, як звично, бачили у владі ворогів, і тих, хто пішов на державну службу, вважали мало не запроданцями. Інші вдавалися в іншу крайність, боялися сказати бодай щось критичне про наших і заплющували очі на те, як вони впевнено ставали схожими на минулих опонентів. За Хосе Ортегою і Гассетом історія не вчить, як треба робити, але вона показує, що робити не слід. Історія України повинна навчити нас не розслаблятися після важких перемог, продовжити активну боротьбу з утілення ідеалів. Історія дуже вимоглива вчителька, і вона повторюватиме свій урок безліч разів, доки ми її не засвоїмо. Напевно, саме для того, щоб ми нічого не навчилися в нашого минулого, теперішня влада відверто цензурує історію. З підручників зникла інформація про окремих осіб, які цілі періоди, наші трагедії та перемоги. Серед вилученого помаранчева революція. Але пам'ять не книжка, з неї не викинеш комусь непотрібні сторінки. Ми пам'ятатимемо про нашу перемогу дві тисячі четвертого. Ця пам'ять надихатиме на подальшу боротьбу, на наступні перемоги. І найважливіше, готуватиме до важкої роботи після здобуття нової перемоги. І дуже сподіваюся, що ця нова перемога буде незабаром. Раджу всім до прочитання цю книжку, тому що це надзвичайно цікава книга. Тут відкривається дуже багато цікавого, нового про незнання нам до цього часу сторінки історії України, і які багато-багато років або замовчувалися, або викривлялися. Дякую за увагу. До нових зустрічей!